Так, добрий раночок. Ой, яка темнота. Сьогодні 1 травня. Я з Саріточкою виїжджаємо на Нью-Йорк. Ми з Саріточкою будемо виїжджати на Нью-Йорк відпочивати. Зараз 4:30 ранку, і ми будемо виїжджати. Нам їхати далеко, 500 майлів, хай Бог нас хранить. Ми далі будемо все зазнімати. Все, включай. Так, все. Ми виїхали на хайвей і їдемо. Темнота капітальна. Ну, скоро буде розвиднятися. Так, все, їдемо, їдемо. Вже почало розвиднятися на дворі. І ми їдемо. Вже виїхали на 80-ку на Нью-Йорк. Все, ще 400 майлів, рівно 400 майлів. Все. Ти зазнімаєш?
Да.
А красота, покажи, покажи, які гори, яка красота. Красиво, да?
Да.
Пенсильванія, яка краса, да? Так, заїхали на заправку, заправляємо машину. Небагато треба заправити, але ми заправляємо. Нам ще їхати 250 майлів до штата Нью-Йорк. Якийсь туман на дворі. То сонце, то туман. Все. Вирушаємо далі. Вирушаємо далі їхати на Нью-Йорк. Так, все, Саріточка, ти хочеш сісти на заднє сидіння? Давай. Пересідай, вона хоче лягти. Я цю сумку візьму наперед, положу. Ти оце все сюди. Так, все, і будемо далі їхати. Яка красота. Заїхали на rest area з Сарітою. Ой, нам вже небагато осталося. Нам вже їхати до штата Нью-Йорка 80 майлів, а туди вже до Віти 120. Так що ми вже доїжджаємо, да, Сарочка? Пошли пройдемося, бо ми встать вже не могли, так їхали.
Пройдемося і опять їдемо. Все, я вже <laughs> Бруклін, Нью-Йорк. Запаркувала машину, еле йду. Запаркувала машину і йду до магазина. Тут так, що біля магазину ж паркінгів немає, тут треба запаркувати і йти за тридев'ять земель. То я хочу тут зайти в один мій любимий магазинчик, подивитися. Я колись в ньому, я все время в ньому була, він мені подобався. Тепер я це. Ой, жарко, еле йду. Сиділа, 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 скільки засиділась, капець. Ну нічого, все нормально. Бруклін, Нью-Йорк. Бруклін, Нью-Йорк. Станція метро на горі. Ой. Капець. Одного зайця вбила, вже торбу скупилася в Нью-Йорку. Купила китайську булочку, така добра. Нема слів. Так, наконец-то ми зайшли до Віти в building. Сьогодні я їду до Віти, завтра до Ірочки. До Вітаськи сьогодні. Зараз із Саріточкою зайдемо в ліфт і будемо їхати. Виморились, капець. Ой, ні, я б ніколи в Нью-Йорку вже б не змогла жити. Ніколи. Все. Все, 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 покажу ще ліфт. Так, заходите. Цьому ліфту. Ой, підожди, я ще не залізла. 300 лет. 300 лет цьому ліфту. Саріточка, як тобі Нью-Йорк? No good? <laughs> Так, все, всім хорошого дня. Так, такі під'їзди страшні. А я так жила в Нью-Йорку. І думала, що так і надо. Ой, я дуже виморилася. Ой, Боже, хоч би не впасти. В цих ступеньках. Все. Так, я сейчас иду в рибний магазин. Хочу купити, рибна база, хочу купити рибки. Сейчас викину garbage. У мене в руках мусор. Все. Була тільки що на рибній базі, йду з рибної бази, тягну пакети, ручечки одриваються. Фу, захекалася, силочки немає. Ну, зате дуже хорошої рибки на базі набрала. Тут рядом Вітаська живе, так що я машину не захотіла брати, бо проблема ж з паркінгом. Зараз покажу, що я купила на русской, ой, не на рибній базі, на рибній. Набрала камбали. Камбала, їжі хочеться, я в них все время беру, дуже добра ця камбала. Потім взяла Рибку, це гарячого копчення, потім ікру червону Пітер Пен, красну ікру Пітер Пен. І взяла ще таку. Це дуже добре до м'яса. Гранатовий такий сироп. Дуже добрий соус такий гранатовий. Дуже добрий до м'яса. Так, і взяла таку сільотку, дуже добра. І взяла таку червону рибку холодного копчення. В общем, супер. Ой, що там їде, треба засняти.